Всім привіт! Мене звати Ліля і ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Щоправда, не впевнена, наскільки багато в'язання буде саме у цьому відео, у цьому влогмасі, і я маю на увазі мого в'язання, бо в'язання не моє, про яке я буду розповідати, буде. І також тут буде Львів, який готується до свят, який, попри все, намагається себе прикрасити, якось одягнути в блискучі шати, наскільки це можливо зараз. І я так трошки мала нагоду прогулятися центром і зняла для вас такий своєрідний маршрут святковим різдвяним Львовом, і він теж буде у цьому відео. Також у цьому відео, звісно, розпакуємо з вами частину адвент-календаря, яку пропустили. Тобто я покажу вам те, що я вже розпакувала, і комірку за той день, коли я зніматиму, власне, той шматочок, ми з вами теж відкриємо разом і подивимося, що ж там ховається. І загалом, ну, це такий, я хотіла б розказати все-все, що буде у цьому відео, але це такий тизер, дражнилка, бо я сама ще до кінця не знаю, яким вийде це відео. Про те, що точно хочу тут додати, розповіла, а от <laughs> все решту буде для вас і для мене, зрештою, сюрпризом у процесі перегляду. Тож я бажаю вам приємного перегляду, але перед тим не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Якщо вам не сподобається, врешті-решт, це відео, ви завжди можете його забрати. І якщо ви не підписані на мій канал, то підпишіться, будь ласка. Мені буде дуже приємно, що ви дивитесь саме підписаним, а також це краще для статистики мого каналу і для того, щоб його YouTube краще рекомендував іншим глядачам, які, можливо, теж шукають такий контент українською, про в'язання, в даний момент не зовсім про в'язання, більше влогмаси. Ось, я все-таки дуже рада, що мені виходить знімати такий контент і відео такого типу, бо можна сказати, що майже з початку свого каналу я вже собі уявляла, як я буду знімати саме влогмаси. Це от така пора справді магії, яку ти можеш творити своїми відео. Ось, і підписка, лайк, ну і стандартно, якщо буде вам що сказати, то коментар про це вже не прошу, а за бажанням, звісно, бо просто так писати, аби писати тут, я розумію, що Це не завжди має сенс. Про що ж я хотіла би поговорити сьогодні найперше, це про в'язання, зрештою. І про в'язання, і про серіали. Я думаю, що багато хто з вас теж подивився серіал «Венздей». Я якось спочатку проходила повз нього, бо я не дивилася оцієї, ну, не оригінальної, а найбільш популярної версії сімейки Адамсів, де була Крістіна Річчі в ролі Венздей. Я якось ніколи не була фанатом, і, ну, мене спочатку це не зацікавило. Потім багато хто почав хвалити, потім я почала чути, що там є якась така атмосфера Гаррі Поттера навіть, і, ну, вже я потім бачила, подруга мені скидала там порівняння сцен в Гаррі Поттері і Венздей, і там, не знаю, наприклад, сцена, коли Венздей спускається зі сходів в цьому своєму тюлевому, в цій своїй тюлевій сукні чорній, і момент, коли Герміона в четвертій частині спускається в рожева, здається, там була сукня. І, ну, там багато таких моментів, і я сама, в принципі, теж помічала якісь такі подібності, але нічого не маю проти. Я розумію, що, можливо, комусь цей серіал видався занадто не страшним і прилизаним, і, ну, таким занадто добрим, але мене він страшенно потішив. Там багато таких моментів, які мені страшенно сподобалися, особливо там стосунки Венздей і Річ. До речі, я дивилася в українському перекладі, всю дорогу думала, що Річ – це від Річард, <laughs> а річ – це, ну, якби thing англійською, річ, якась річ, так? І <laughs> мене це дуже так насмішило. Загалом ці от намагання руки щось сказати за допомогою пальців, висловити емоції, ну вони, я не знаю, це шедеврально. Але я багато говорю, як завжди, не до теми. Чому я згадала цей серіал? Тому що там є в'язання, і його там, я би сказала, що досить багато. Є гачок, є спиці, і я не скажу, що це в'язання, яке мені повністю до душі, і що я щось конкретне звідти взяла і хочу зв'язати, але вже бачила, наприклад, що шукають майстрині, які зв'яжуть светр Еніт, от такий от в рожевеньку смужку, так, і він мені, ну, не те, щоб він мені дуже сподобався, він мені нагадав інший светр, який я собі заскрінила у інстаграмі. Це светр з мохеру, я так розумію, кілька ниток мохеру, не пам'ятаю скільки точно. Ну, ви побачите нікнейм людини, яка запостила це, і там можна буде під тим постом глянути, вона написала, що там одна нитка Drops Air і скількись там ниток мохеру.
І такий теж в рожевих тонах вийшов дуже красивий светрик, мені сподобався. Цей светрик в Енід, він, звичайно, ну, в її темі милий. Але найбільше мені сподобався лук Енід, коли вона йшла на побачення з Аяксом. Я тут додам десь картинку, і мені сподобалося оця от червона жилетка, берет і ця Барбі-шубка така коротенька, кожушок, мабуть, так. І спідниця, наскільки я пригадую, в клітинку, типу Шанель. Ну, як на мене, дуже стильний лук. Я би, звісно, щось таке дослівно не повторювала, але в інших кольорах, ну, особливо, я ж кажу, берет, мені там берет і шуба роблять свою справу, і, ну, і, власне, жилетка. Що ще там було? У Енід була така <laughs> дуже цікава гачкована спідничка. До речі, разом з тим в'язаним светром. От таке от поєднання, що в'язаний светр спицями і гачкована спідничка. Ну, це вже, я дивлюся, знаєте, така мода більше, мені здається, американська. Я так трошки одним оком піддивляюся англомовний YouTube і бачу, що було, коли минулого сезону літнього, чи навіть, може, й цього. Ну цього, я ж розповідала сама про в'язання з квадратів, так? От всі там в'язали і якісь жилетки, топи, ну все, що хочеш з цих бабусних квадратів. І от, власне, така спідничка, дуже кумедна. Не можна не згадати жилетку Венздей в квадрати, дуже цікава. Я би, мабуть, собі таку не в'язала, але виглядає непогано. Кому, знаєте, пасує до зовнішності, власне, чорно-біле оце поєднання і великі якісь такі геометричні мотиви, ну, бо це не мій тип мотивів і не мій тип поєднання кольорів, але на актрисі, на Дженні Ортезі і на її героїні виглядає дуже гармонійно. І загалом, що забула ще, це ж цей рожевий светр Енід, теж там в неї все рожеве, так, і цей светр з косами рожевий, з мохером, я так розумію, теж доволі така цікава деталь. Я б теж його, мабуть, не в цьому рожевому, бо в мене зараз теж період рожевого, але трошки не такого рожевого. І, мабуть, я б не в такому <laughs> рожевому би його в'язала, але загалом саме светр милий і якесь в'язальне натхнення цілком можна зловити. Ось, і <laughs> мені дуже подобається, власне, тому героїня Енід, бо, ну, це ж вона сама, я так розумію, там снуди точно вона зв'язала, все решту, не знаю, чи мається на увазі, що це вона там в'яже, наприклад, цю ж спідничку, але я так розумію, що так. І тому мені так припала до душі вона не тільки як герой, її там дії, але от те, якою її зробили не плоскою і об'ємною, так?
І, звісно, ці там, не знаю, кольорові макіяжі, кольорові нігті, це все створювало цікавий контраст разом з Венздей. Ось, я сподіваюся, що ті, хто не дивився серіалу, можливо, вам було хоч трошки цікаво. А якщо ні, то я пропоную переходити до наступної теми, і, можливо, <laughs> вона вас зацікавить більше.
Органічно переходимо від серіалу Венздей до адвент-календаря. Сьогодні у нас 18 грудня, неділя, і я буду відкривати комірку номер 12. Але перед тим покажу вам, що було у інших трьох комірках, які ми з вами ще не встигли разом відкрити, але я вже подивилася, що там є. І не буду витягувати, просто покажу вам ближче в самій коробочці. Комірка номер 9. Ця комірка мене трошечки обманула, <laughs> хоча тепер я думаю, що все було дуже логічно, тому що, ну, писанки. Де би могли бути писанки? На Франківщині. Але з іншого боку, і в інших регіонах вони теж у нас є, Франківщина не унікальна. Тим паче, що я думала, що Франківськ у нас отут, де віадук. Але тепер я розумію, що це не Франківськ, це Тернопільщина, Плебанівський віадук, де я була, який теж дуже красивий, і мені здається, що він вищий, ніж Ворохтянський. Ну, а тут, як ви зрозуміли, це Франківськ, музей писанки в Коломиї. І що ж ховалося у коробочці? А в коробочці ховалася дуже така непогана штука. Тонік з вітаміном С. Я би сказала, що штука корисна, і там був коментар, що якщо у вас в догляді немає косметик з вітаміном С, то догляд не вартує виїденого яйця. І, в принципі, ну, не так радикально, звісно, але вітамін С – це дуже класна штука для висвітлення обличчя і загалом anti-age річ, я би так сказала. Так, що далі? 10-й пункт. 10-й пункт, до речі, дуже цікавий. Так, зараз ближче. Тому що я його таки вгадала, що там ховається. Подивіться уважно, що ви бачите, шкарпеточки. І який регіон України у вас асоціюється зі шкарпетками. Я думаю, що <laughs> більшість з вас вгадали, що це Житомир. І це Житомирська шкарпеткова фабрика, так? І тут ховалася штука, яка, на жаль, мені абсолютно не потрібна, тому що це бомбочка для ванни. Ванни в мене, як я вже сказала, в одному з попередніх відео немає, тільки душ, тому її я буду дарувати. Вона, до речі, навіть там схована. Зараз спробуємо дістати.
Питаю чоловіка, що це? Він каже, це якась жуйка. Ну, в принципі, схоже на жуйку. Так. І 11-й номер. Це я вже вгадала, і ви вгадали, і всі, я думаю, вгадали, що це Київ. І під 11 номером ховалася теж непогана штука. Гель для ніг з ментолом. Його можна використовувати як масажний гель, просто як зволожуючий. Ну, крем для ніг ніколи не буває зайвим. А ось номер 12. Він мене теж, до слова, ввів в оману. Тому що я вирішила, що це Миколаїв, бо там ніби як всі інші морські міста вже були. Але тут от є ще зверху ще один кораблик. І я вже собі проспойлерила, знову ж таки, що Миколаїв тут під 15 номером. Ну, а тут я почала думати, що ж тут може бути, а потім придивилася справа, зліва і зрозуміла, що це Умань. Я була в Умані і, <laughs> зрештою, кораблик мене трошки ввів в оману, але оцей відомий фонтан і арка, вони мене переконали, що тут Черкащина. І зараз будемо дивитися, що там в коробочці. Так, я навіть не прочитала. Таки Софіївка. Так, і що це в нас? Маска для обличчя з перлинною пудрою. Так, яка там історія? Ну, словом, <laughs> та людина, для якої будували Софіївку, очевидно, що піклувалася про свою красу. Непогана штука, знадобиться. Ось так. Сподіваюся, що вам все ще цікаво розпаковка цього календаря. І переходимо до наступного пункту нашого відео. Друзі, запрошую вас на невеличку імпровізовану екскурсію перед Різдвяним Львовом. Подивимось, як він прикрашений і які декорації на себе одягнув до цього свята. А ось і я перед вами, і якщо вам потрібно зробити фото у дзеркалі, то на вулиці Вірменській є таке велике дзеркало. Підходьте, фотографуйтеся на пам'ять. А ми рухаємося далі і підходимо до майстерні пряників Юрашки, яку я показувала в найпершому влогмасі. Тут вже виставили у вітрині дуже красивий такий торт з пряників і святкову ялинку, тож я зупинилась на хвилинку помилуватися.
Наступні кадри – це буквально наше життя останніх 2 років. Людина в масці – це коронавірус, генератор, війна. Попри це ми намагаємось нормально жити і прикрашати наші міста до свят. І ось так від Вірменської вулиці по вулиці Краківській ми дійшли до вулиці Шевської. Я б сказала, що це вулиця, яка зараз найгарніше прикрашена у Львові. Тут фасад кожного закладу – це буквально, якщо не мистецтво, то принаймні насолода для очей. Особливо мене потішив оцей <laughs> кріль, обернений до нас задом. Але я так розумію, це приурочено до того, що наступний рік – це рік зайця, кроля. Обертаємось і бачимо ось такий неймовірний вид на площу Ринок, притрушені снігом дахи. З правого боку бачимо на площі Ринок красиво прикрашений балкон, але ми рухаємося прямо в напрямку до Домініканського собору і бачимо ресторан, який такий дуже хайповий у Львові, але я ніяк навіть не орієнтувалася, де він саме. Тепер знаю, бо от дуже красиво, звичайно, тут все оформлено, фотозона, ялинка, притягує погляд. І далі з цієї ж сторони дуже старовинний львівський заклад «Атляс» і дуже красивий вінок у них на фасаді, я замилувалася. А ми виходимо на площу перед Домініканським собором, і з іншого боку є ось такий ілюмінатор, де можна себе сфотографувати теж. Ми переходимо на вулицю Руську, 4, і тут ховається дворик з зірками. Я випадково на нього натрапила і вирішила вам зняти. Звісно, тут таке питання ще, <laughs> наскільки зараз етично вмикати всі ці лампочки, але Львів все-таки туристичне місто, і це його заробіток бути красивим. А в глибині цього дворика старовинний, ще один старовинний львівський заклад «Синя фляжка». Це заклад, який я пам'ятаю ще зі студентських років. Дуже атмосферний і справді львівський. Рухаємось по вулиці Сербській, фасад майстерні шоколаду, величезний вінок, красиво, як завжди, атмосферно. По вулиці Староєврейській рухаємося до площі Коліївщини. Я це місце дуже люблю, його відносно недавно відремонтували, поставили тут нові вуличні меблі, відреставрували фонтан, і влітку або восени тут неймовірна атмосфера, хоча і взимку досить непогано. А ось такі фасади <laughs> цікаві. На часі ми бачимо на вулиці братів Рогатинців. І загалом тут теж є місця, де можна зробити красиві фото.
І заключний акорд нашої імпровізованої екскурсії – це Андріївська церква, Бернардини, і помилуватися вежею церкви, подивитися, як літають птахи. А зігрітися я пропоную зайти у новеньке у Львові місце, воно називається Коїс. Ми тут були разом з Женою, моєю подругою, і нам дуже сподобалася і їжа, і затишний інтер'єр, і загалом враження, яке справив на нас цей заклад. Звісно, сиділи, в'язали, <laughs> як без цього. Сподіваюся, вам сподобалась така імпровізована екскурсія. А я передаю слово Лілі, яка голосем в кадрі розкаже вам про ще одне цікавеньке місце у Львові, яке я відвідала, поки гуляла зимовим містом.
Останній пункт нашої львівської прогулянки – це магазин Humana Vintage. Це магазин секонд-хенд, але там справді є, ну, можна сказати, що вінтажні речі, тому що, скажімо, сьогодні я натрапила на светр, чи жилетку, яка зроблена у Західній Німеччині, наскільки я зрозуміла, до падіння Берлінської стіни. Це вже так трошки, знаєте, мені завжди здається, що це було не так давно, тому що це рік мого народження. Ось, але, ну, так вже трошки років пройшло <laughs> з того часу, так? Ну, тобто не 100% там в рік падіння Берлінської стіни була зроблена ця жилетка, тобто вона, можливо, там з 80-го року, скажімо так. Там дуже багато мені траплялося свого часу якихось лопапей, справді в'язаних руками. Цього разу я теж бачила свитри вручну зв'язані. Загалом я така людина, що я <laughs> люблю секонд-хенди, але мені треба для цього настрій і треба справді бажання піти там попорпатися, повишукувати якісь скарби. І тоді, знаєте, як це сказати, секонд-хендна удача, секонд-хендна фортуна повертається до мене обличчям, підкидає мені якісь цікаві знахідки. Власне, коли я на це налаштована, коли в мене антенка спрацьовує, і я тоді можу знаходити якісь якісні речі або речі, які роками служать мені. У мене є речі, які я купувала на секонд-хенді, там, скажімо, 10 років тому, я досі ними користуюся, або просто я досить довгий час користувалася тими речима, і я не дуже люблю купувати речі заради купівлі. Я люблю купувати речі, які справді мені будуть довго служити, які будуть функціональними і які я довго шукала. Я така людина, що я можу довго відкладати покупку того, що мені треба, якщо я не знаходжу саме от те ідеальне,
І буває, що це знаходиться через роки і, наприклад, на секонді. Цього разу я зайшла в Хуманну вінтаж в пошуках так званого ugly sweater. <laughs> Якщо ви дивилися, знову-таки, про кіно, якщо ви дивилися Бріджит Джонс або якісь інші американські чи британські фільми, так, різдвяні, а я думаю, ви дивилися, то ви знаєте, що таке ugly sweater. Це оці всі светри з сніговиками, оленями і всі інші дивні светри, зв'язані бабусею, подаровані, чи там зв'язані якоюсь тітонькою, чи мамою подаровані людині, яка вже, там, не знаю, має свій бізнес, серйозна така ділова особа, і ось їй дарують, знаєте, таке повернення в дитинство, коли тобі дарують одяг, а ти хочеш, там, не знаю, іграшки чи ще щось. От тут теж, не знаю, ти хочеш там айфон, <laughs> а тобі дарують ugly sweater. Ось, але насправді я не поділяю думку, що ці светри ugly, і в минулому відео, де я розповідаю про іграшки на ялинку саморобні, які можна зв'язати або зробити іншим способом, я там, власне, в такому ugly sweater, який я купила в Хумані років 4 тому, 3, ну, 3 точно, можливо, 4. І я його купила, ну, так, знаєте, для фото <laughs> до Інстаграму. Це, мабуть, той випадок рідкісний, коли я така, все, функціональність речі, там якась її якість, бо він акриловий. Ні, я хочу красиві фотки. От єдине, що, так, виняток. Я хочу красиві фотки, і в різдвяний період я можу дозволити собі <laughs> купити цей светр, який буде використовуватися суто в різдвяний період. І в'язати я таке, ну, я не зарікаюсь, насправді, до слова, от я от йшла додому і роздумувала про те, чи от справді я можу сказати, що ні, ніколи в житті ніяких ugly sweater я в'язати не буду. І ви знаєте, якщо трапиться якийсь візерунок, який заполонить моє серце, то можливо, чому ні. Наразі я не бачу можливості виділити скільки часу, щоб, я так розумію, там має бути або жакард, або інтарсія, от, щось таке, що вимагає багато часу, багато сил, і ну, мені тоді буде шкода його десь там тягати просто по дому, так як я роблю з цим светром у зимовий період, у різдвяний період, просто ходжу в ньому по дому. Він такий трошки кусючий, але якщо там на футболку, то нормально. Ось, і цього разу я теж зайшла в Хуману, мені хотілося ще якогось ugly sweater, бо я хотіла якогось різноманіття для зйомки відео. До слова, светр, який на мені, це теж светр з Хумани, з чоловічого відділу. Він вже, ну, я б сказала, не ugly, бо я його ношу от в зимовий період Просто так там. В ньому є якийсь, наскільки я пам'ятаю, відсоток шерсті, але я не впевнена. І, ну, мені подобається, як виглядає візерунок, як це все поєднується кольори. І я його побачила і зрозуміла, що все, треба брати. Хоча, як я вже казала в одному з відео своїх, я не купую в'язаних речей, але оці от різдвяні такі святкові светри, вони виняток. І захотілося мені ще одного. Я <laughs> наперед вам скажу, не купила нічого, бо нічого саме різдвяного конкретно не знайшла. Але якби ті речі, які там були в моєму розмірі, то от кілька речей мені прямо дуже сподобалися. Там, скажімо, светр чи це був джемпер, кардиган з аргайлом, з візерунком аргайл. Мені дуже сподобався. Потім були такі теж в чоловічому відділі з жакардом досить красиві светри. Було чимало таких зелених, красивих. Потім я ще дивилася на таке, як, не знаю, ну це не пончо, це повноцінний светр з капюшоном, з альпаками <laughs> чи з ламами, не знаю, ну, щось таке. Але коштував він аж 700 гривень, і вімкнулася моя внутрішня скнара і сказала, що ні. Тим паче, що, ну, сірий мені, якби він був якийсь яскравіший, то, мабуть, в нього було б більше шансів потрапити в мій гардероб. Плюс я трошки боюся речей з капюшонами, бо вони можуть тягнути, якщо капюшон важкий, вони можуть тягнути горловину назад і буде так трошки душити. Тому утримуюся, але, знаєте, піти, подивитися на ці светри, порозглядати, <laughs> не знаю, бувають деякі такі шалені варіанти. Якщо вам, скажімо, треба якусь костюмовану вечірку в стилі, там, не знаю, я йду садити город, або там татовий светр, <laughs> вечірка, всі приходять в татових светрах і всі дістають з заначки старі светри Boys. От, якщо щось таке потрібно, то це дуже класне місце, але і просто мені подобається, як там організований простір і як виглядає магазин. Він такий, знаєте, ну, справді вінтажний, так? Там приємно перебувати, просто собі походити, порозглядати речі на вішаках, і буває так, що щось я таке купую. Я згадувала в літньому відео, як я купувала там хустини, саме в цьому магазині Humana Vintage. Ось, і таке от в'язально, не в'язальне, бо не я в'язала натхнення у цьому відео. Розкажіть, будь ласка, чи ви колись в'язали свій ugly светр, чи просто якийсь светр з різдвяною тематикою, можливо, лопапейсу, до слова, тому що лопапейсу цілком собі може бути різдвяним і зовсім не ugly. І загалом, чи подобається вам оця традиція вдягати якісь такі дивні светри в цей період, бо, ну, мені, як ви зрозуміли, вона дуже подобається.
І, можливо, я таке колись і своїми руками щось таке зроблю, але обіцяти нічого не можу. Ну, а наразі це все. Я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, принесло задоволення, можливо, розважило, підтримало якось, дало вам змогу пов'язати і побути на самоті <laughs> з моїм голосом в голові. Я сподіваюся, що ще кілька відео цього різдвяного циклу влогмасів я випущу. Тож до нових швидких зустрічей. Бувайте!